Кисломолочний сир – це настільки буденний та звичний продукт, що ми навіть не здогадуємося, скільки різноманітних страв можна приготувати з нього. Він може бути і обідом, і десертом, і навіть нічним перекусом. Тож давайте сьогодні дізнаємося, як обрати правильно якісний та свіжий продукт та порівняємо ціни на ринку та в супермаркеті.
Кисломолочний сир – це продукт, який отримують шляхом скисання молока і виділення сироватки. Він відомий своєю високою харчовою цінністю, багатий на білки, кальцій та інші корисні речовини. Кисломолочний сир може бути більш або менш жирним, залежно від типу використовуваного молока, а також ступеня його відціджування.
А чи можна зробити кисломолочний сир в домашніх умовах? Ходімо, запитаємо у продавців.
Можна його приготувати в печі, коли він, коли молочко вже прокисло, банки напалиться в печі, ставляться в піч, відігрівається і виходить дуже вкусний сир з печі. І можна з сиру приготувати любу продукцію, яку хочеш, як вмієш. Якщо немає у вас печі, то можна приготувати в духовці газовій, поставити туди банки на маленький вогонь, і теж буде дуже добрий сир.
Процес виготовлення кисломолочного сиру на заводі зазвичай включає кілька основних етапів. Спочатку молоко перевіряють на якість, після чого пастеризують для того, аби знищити шкідливі мікроорганізми. Після охолодження до тридцяти градусів молоко додають закваску. Це призводить до згортання білка та формування згустку. Триватиме процес протягом шести-дванадцяти годин. Масу відділяють від рідкої частини, сир віджимають для видалення зайвої вологи. Готовий продукт охолоджують і пакують.
Ні, ніяких ферментів, ніяких. Ніяких. Це ж молочко, воно само по собі скисає з часом. Ніяких. Вже коли бринзу робимо, сулугуні, тоді додається. А в такий сир творог не додається.
Дехто надає перевагу купівлі кисломолочного сиру на ринку, оскільки вважає, що тут продукція свіжа та натуральна. Інші обирають супермаркети за зручність, різноманітність та можливість перевірити термін придатності.
Кисломолочний сир в різних супермаркетах нашого міста варіюється залежно від мережі та від виробника, а ще від жирності продукту. До прикладу, брикет вагою сто вісімдесят грамів можна придбати за ціною від тридцяти гривень до тридцяти шести, а упакування вагою триста п'ятдесят грамів від п'ятдесяти семи гривень до дев'яноста трьох.
Ціни на кисломолочний сир можуть відрізнятися в залежності від того, де ви його купуєте – на ринку чи в супермаркеті. Проте важливо звертати увагу на якість, склад та свіжість продукту.
Кожен обирає кисломолочний сир на свій смак. Хтось любить кисленький, хтось солоденький, ну а я надаю перевагу нейтральному смаку. Дасте спробувати? Опа. М-м-м. Смачно.